Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми будемо досліджувати особливості правопису закінчень прикметників у формі множини. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Отже, ми вже знаємо, що прикметник, узгоджуючись з іменником, змінюється за родами, відмінками й числами. Також ми дослідили, що у називному відмінку однини прикметники чоловічого роду можуть мати закінчення «ий» або «ій», жіночого роду закінчення «а» або «я», середнього роду закінчення «е» або «є». І вибір закінчення залежить від кінцевого приголосного основи. Проте не все так просто з відмінюванням прикметників у формі множини. Маємо запам'ятати, що усі прикметники в називному відмінку множини завжди мають закінчення «і», що пом'якшує кінцевий приголосний основи. Для того, щоб визначити правильне відмінкове закінчення прикметника у формі множини, треба поставити його в початкову форму й орієнтуватися на кінцевий приголосний основи. Нагадаю вам, друзі, що початкова форма прикметника – це називний відмінок однини чоловічого роду. А тепер розберімося на прикладі, як послуговуватися цими правилами. Дослідім прикметник «вечірній». Спершу поставимо його в початкову форму. Отже, чоловічий рід називний відмінок однини «вечірній». Ми бачимо, що кінцевий приголосний основи – це м'який «н». Отже, під час відмінювання прикметника в множині м'якість кінцевого приголосного основи зберігатиметься, а закінчення будуть такі. Родовий відмінок – вечірніх. Давальний відмінок – вечірнім. Знахідний відмінок – вечірній або вечірніх. Орудний відмінок – вечірніми. Місцевий відмінок – на вечірніх.
Розгляньмо прикметник денні. Його початкова форма денний. Кінцевий приголосний основи в початковій формі твердий н. А отже, під час відмінювання в кінці основи зберігатиметься твердий приголосний, а відмінкові закінчення будуть такі: родовий відмінок денних, давальний відмінок денним, знахідний відмінок денні або денних, орудний відмінок денними, місцевий відмінок на денних. Звертаю увагу, друзі, що винятком є та форма знахідного відмінка, яка збігається з формою називного і також має закінчення «і» та м'який кінцевий приголосний основи. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було весело і цікаво. Обов'язково потренуйтеся визначати правильне закінчення для прикметників у формі множини, послуговуючись знаннями, які ви сьогодні засвоїли. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!